Ось я принесла воду. У нас чергова повітряна тривога. Зараз насиплю сюди корму. Все як завжди. Так, ну що, давай. Ось так. Зараз насиплю, потім покажу. Ось насипала. Ну, іде піратик. Іде піратик, іди їж. Піратик. Іди їж, нещасний, весь в кліщах. Дівчата з нього повиймали кліщів. Іди їж. Піратик, іди їж. Давай. На, туда, туда, іди, туда. Іди туди. Ну, привіт. Іди туди. На нього повиймали кліщів. Е, зробили йому піпетку від кліщів і блох. І нашийник зробили йому дівчата. Ось наші. Ну їж, чого ти? Давай, їж. Піратик, давай їж. Ну що? Куди? На. Надо показати, бо не бачить. На, на. Он. На. Пірат, на. Пірат, на. Ну що це таке? Пірат. Іди сюди, на. Пірат, пірат, на. На, на, на. О, он там їжа. Он їжа. Що це за пірат такий, а? Іди їж. Іди їж. І вода є, і їжа є, все є. Давай, іди їж. Їж іди. Ну. Ой. Що це за котяче нерозуміння? Іди їж. Ну. На. Отуди, отуди, давай. Пірат, давай. Ну. Он, он корм. Он корм, давай. Пірат, ну. Да що ж це таке? Я ж все висипала туди. У мене нема. Що йому дати? Пірат, ну. Заходь туди. Що це таке? Нещастя. Пірат, ну.
Короче, нехай сам розбирається, я не можу. Іди, їж. Ну, пірат, їж іди. Іди їж. Ну іди їж, господи. Ну що це таке? Іди їж. Нарешті. Ні, дивись, що це таке? Що це таке? Що таке? Чого не їси? Що случилось? Ти диви. Що таке? Що таке? Чого не їси? Його полікували від блох, кліщів і нашийник зробили. Ну, я про це вже казав. Їсти не хоче. Ви бачите? Не голодний? Ти не голодний? Мяу-мяу. Ну, сиди. Як зголоднієш, то поїси. Давай. Ну, їси давай. Їж давай. Ну. Нещасний пірат. Ви бачите, що? Як це він так? Ну, коли ти вже їсти будеш? Що сталося, пірат? Чого не їси корм? От він такий заторможений трошки, цей котик. Його ображали, били ті хазяєва п'яниці. Бачите, який він. Дівчата про нього попіклувалися. Ось такий пірат. Машина їде, я не хочу, щоб бачив. Так і сидить, як заторможений, над мискою не їсть. Вже скоро відбій буде, а він не їсть. Що це таке? Невідомо. Піду пошукаю ще бандитку, да піду додому. О, вже відбій. Я сходила, пошукала Машу, Маші нема. То думаю, може, піратику дать пауч, якщо він сухий не їсть, але ж він вже їсть. Вже почав їсти. Ну, то добре. Тоді я піду додому. Піратик нехай їсть. Ну так, все. Піратик, пока-пока. Я пішла. Тюня! Знову тривога. Сьогодні цілий день знущаються з нас. Коли вже закінчиться це божевілля? Кітюня!